Дуже прикольний комплект міні АЗС. Він мені дуже подобається із-за того, що він має невеликі габарити, дуже непогані характеристики, що швидкості, що точності, і він дуже компактний. Така стела має продуктивність 60 літрів на одну хвилину, похибку до 1%. В комплектації автоматичний пістолет, поршневий лічильник з електронним табло, є калібровка, все під пломбами. Взагалі, зборка максимально практична. Є в комплектації сепараційний фільтр. Ми його завжди встановлюємо на вході в АЗС для того, щоб вся АЗС була чистенька, нічого не потрапляло в лопасті, в ротори і так далі. Максимально простий та точний лічильник, тобто видача по літрах, по сумі. Зараз у нас стоїть літри, ми виставляємо літраж, старт, і він підкачує нам ту задану кількість літрів, яку ми йому запросили. Є загальний показник, є калібровка через меню, все захищено паролем, імпульсний вихід, ну, тобто міні-комп'ютер, але дуже, ну, в бюджетному сегменті. Реально коштує недорого, але функціоналу дає такого, що як у стаціонарних АЗС. Можливість підключення карточки, є можливо встановлювати Wi-Fi сюди без проблем. За невеликі кошти вважаю, що дуже варіантик непоганий. Це у відкритому корпусі, також є в закритих корпусах, це там, де дверки. Попереду у нас є екрани, клавіатури і так далі, але під ключем. Тут у нас у відкритому. Але дуже, дуже хороший варіантик. Кому потрібні міні-АЗС для заправки генераторів, там, автомобілі, це на підприємство. Може, ну, на підприємство ми ставимо, у них великі генератори, і для задачі заправки генератори будуть заправляти навіть жінки. Тобто, як, да, який функціонал простий, що навіть можна заправляти навіть не люди, які з цим не працювали ніколи. Тобто, вона, дівчинка підійшла, пістолет поставила у генератор в бачок, поставила літраж, вона знає, там вони знають розхід, вона ставить літраж 500 літрів, старт, і вона заправляє. Пістолет відключився, вона колоночку виключила, виключила з розеточки АЗС, все. Процес заправки пройшов успішно. Дякуємо, що скористалися нашими послугами. Все. І от тоді буде все дуже зручно і дуже просто. Заправка не буде приносити багато клопоту. Кому потрібні АЗС, знаєте, де нас знайти. Це АЗС Комплект. Ми збираємо, проектуємо, монтуємо, ремонтуємо все, що стосується АЗС. Всім гарного дня, мирного неба. Дякуємо нашим захисникам. Ну і працюємо далі.